І от десь через днів десять-дванадцять у вас вийде така штучка. Головне тільки сюди води доливати, щоб було тут не було сухо. От така штучка. <coughs> Ми зараз її витягнемо. Отак от розмотаємо, розмотаємо і будемо висаджувати в ґрунт. Ось цієї розсади закладаємо такий парничок. От такий. Так. Отак відрізаємо. І цю плівку. Бачите, тут ця плівка. Ну, по ідеї, треба було б дати трохи, щоб воно підсушилося. Бачите, тут туалетна бумага, вона. О, отак воно повинно бути. Отак. Ну, мабуть, щось тут трохи неправильно зробили, але плівка повинна так розкладатися, розкладатися і нормально, нормально зніматися. Ну, от приблизно отак. Отак, раз. І сюди. І сюди. І тепер беремо і прикопуємо. Оп. І прикопуємо. Прикопуємо і ставимо. Ставимо парник. О, і тут все буде парники. І, по ідеї, повинна отут туалетний папір відділятися. Отак, о. Отак. Прекрасно. Раз. О. І тепер прикопуємо. І прикопуємо. Прикопуємо. Отак. О. І через пару днів прикопуємо, можна навіть трошки притоптати. Не треба боятися, що воно тут ето, все воно вилізе. Ми знімемо його ще через два-три дня.